Божі слова на кожен день. З досвіду можна побачити, що стишення свого серця перед Богом є надзвичайно важливим. Це стосується питань щодо духовного життя людей та їхнього прогресування в житті. Твоє прагнення до істини та зміна в характері принесуть плоди лише тоді, коли твоє серце перебуває в спокої перед Богом. Так стається, тому що ти прийшов до нього, несучи тягар, оскільки ти завжди відчуваєш, що тобі так багато чого бракує, що є так багато істин, які тобі потрібно пізнати, що є дуже багато реальності, яку тобі потрібно пережити, і що ти маєш уважно ставитися до Божої волі. Все це у тебе постійно на думці. Здається, немов би все це тисне на тебе з такою силою, що ти не можеш дихати, і тому тобі важко на серці, хоча ти не в негативному стані. Лише така людина здатна прийняти просвітлення від Божих слів та бути зворушеною Духом Божим. Саме завдяки тягарю таких людей, завдяки тому, що їм важко на серці, і, можна сказати, завдяки ціні, яку вони заплатили, і стражданням, яких вони зазнали перед Богом, вони можуть отримати від Нього прозріння та освітлення. Бо Бог ні до кого не ставиться по-особливому. Він завжди справедливий у своєму ставленні до людей, але, крім того, те, що він дає людям, не дається на довільних чи безумовних засадах. Це один з аспектів його праведного характеру. У реальному житті більшість людей ще не досягла цієї сфери. Принаймні, їхні серця ще не повністю звернулися до Бога, тому в їхньому характері життя досі не відбулося жодних великих змін. Так відбувається тому, що вони живуть лише у Божій благодаті і ще мають здобути роботу Святого Духа. Ось критерії, яким люди повинні відповідати, щоб бути використаними Богом. Їхні серця мусять бути звернені до Бога. Ці люди мусять нести тягар Його слів і мати серця, сповнені жадання, і вони мають бути рішуче налаштовані шукати істину.
Тільки такі люди можуть отримати роботу Святого Духа і часто здобувати його освітлення та прозріння. Люди, яких Бог використовує, зовні здаються позбавленими розважливості й нормальних стосунків з іншими, але вони говорять обережно, пристойно та завжди здатні зберігати спокійне серце перед Богом. Саме такі люди й гідні бути використаними Святим Духом. Здається, що таким нерозсудливим людям, про яких говорить Бог, бракує нормальних стосунків з іншими. Вони не зважають на зовнішню любов чи зовнішні практики, але коли вони спілкуються про духовні питання, вони здатні відкрити свої серця та самовіддано давати іншим те прозріння та освітлення, яких вони набули зі свого фактичного досвіду перед Богом. Саме так вони виявляють свою любов до Бога та відповідають Божій волі. Коли інші обмовляють та висміюють їх, вони уникають впливу з боку сторонніх людей, справ чи речей і залишаються тихими перед Богом. Здається, що у них є свої власні унікальні розуміння. Що б не робили інші, серця цих людей ніколи не залишають Бога. Коли інші розмовляють і сміються, серця таких людей залишаються перед Богом. Вони роздумують над Його словом або мовчки моляться Богу в душі, шукаючи Його намірів. Такі люди не надають значення підтримці нормальних міжособистісних стосунків і начебто не мають ніякої філософії життя. Вони видаються жвавими, приємними та невинними, але в них є і певний спокій. Людина, яку використовує Бог, є подібною до них. Такі речі, як філософії життя або здоровий глузд, просто не працюють в такій людині. Вона влила все своє серце в Боже Слово, і в її серці, здається, є лише Бог. Це тип людини, яку Бог називає людиною без розсудливості, і саме цей тип людини Бог використовує.
Ось ознака людини, яку використовує Бог. Будь-де й будь-коли її серце завжди перед Богом. Незалежно від того, наскільки розпусними можуть бути інші, чи наскільки інші віддаються пожадливості та потурають плоті, серце цієї людини не залишає Бога, й вона не йде за натовпом. Лише така людина придатна до того, щоб Бог її використовував, і лише така людина вдосконалюється Святим Духом. Якщо ти не можеш цього досягти, то у тебе немає необхідних рис, щоб Бог тебе здобув або щоб Святий Дух тебе вдосконалював.